Реклама на I T V.
Ми однієї сміливості, ті, хто лишилися вдома, і ті, хто мав лишити свій дім. Сміливість одна на всіх, її не розлучити.
Нові обличчя. Начальник Рівненської О В А представив нового очільника Рівненського району. Поверніть наш сквер. Мешканці одного з будинків в Квасилові обурені будівництвом багатоповерхівки.
I T V. Новини.
Добрий вечір. З військової частини в районну адміністрацію. Одним із найбільших районів в Україні керуватиме Юрій Колос. Чоловік все життя будував військову кар'єру. Останнім місцем роботи була посада тимчасово виконуючого обов'язків командувача оперативного командування «Захід». Сьогодні нового керівника Рівненської районної державної адміністрації представили очільникам громад. Більше про Юрія Колоса та які завдання стоять перед чоловіком у матеріалі далі.
Юрій Степанович усвідомлений в тому, що потрібно робити, а це і бронювання, і питання по мобілізації, і взаємодія з військовими, економічна складова, яка в області, зокрема в Рівненському районі, є точно однією з найбільших. Тому тут найголовніше дуже швидко і динамічно ввійти в курс справи.
Нового голову Рівненської районної державної адміністрації Юрія Колоса представили очільникам громад. Ця посада була вакантною із грудня дві тисячі двадцять третього року. Попередній очільник Олександр Коваль пішов керувати обласною адміністрацією. І саме Коваль представив наступника. Заступив на посаду Юрій Колос із двадцятого листопада. Саме цим числом датується розпорядження президента України. Юрій Колос – полковник Зе Ес У. Раніше усі посади у нього були пов'язані із військовими структурами.
Сама робота районної адміністрації мало чим відрізняється від військової структури і від військової організації. Тобто порядок підпорядкованості, виконання завдань, все те ж саме. Є специфіка, але вона мінімальна. Першочергові завдання, які визначив голова військової, обласної військової адміністрації, це доукомплектування військових частин особовим складом, І підтримання економіки району на належному рівні.
Тривалий час Юрій Колос був заступником командувача оперативного командування «Захід», а також певний час тимчасово виконував обов'язки того ж таки командувача ОК «Захід». У серпні дві тисячі двадцять третього року Юрій Колос хотів взяти на поруки колишнього військового комісара Рівненщини Сергія Луцюка, якого судили за побиття підлеглого. Тоді полковник вступився за підсудного і стверджував, що обласний військкомат під керівництвом Луцюка гарно виконував усі доручення. Покращення мобілізації наразі одне із завдань нового керівника.
Докомплектування військових частин особовим складом.
Тобто є на Рівненщині проблема, не
Так, так. Немає проблем з цим, але разом з тим стоїть загальне е, завдання на рівні держави.
Рівненський район є одним із найбільших в Україні. Сюди входить двадцять шість територіальних громад. Із усіма керівниками новий очільник планує налагодити співпрацю. Каже, що знає, яким громадам слід покращувати свою роботу. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Обурення та палкі обговорення і все через знищення зеленої зони на одній з вулиць Квасилова. Мешканці селища невдоволені тим, що їхні саджанці без попередження вирвали та почали ремонтні роботи дороги. Як бути місцевим та чи зможуть вони знову озеленити свою вулицю, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Замість дерев та клумб розпушена земля. Поблизу багатоповерхівки в селищі Квасилів почали будувати новий житловий комплекс. Через це забудовник взявся ремонтувати дорогу та впорядковувати і прилеглу територію на вулиці Молодіжна. Однак дії будівельників викликали обурення місцевих жителів.
Почали вже зробили красоту. Кажуть, що ще наведуть, хтось там, з ким вони балакали, не знаю. Бо я дзвонила до старости і питала, що ж це грядки, навіть не повідомили за ці грядки. Та не в грядках діло, скільки дітей гине, то не в грядках діло. Але просто в людяності. Вони ж мали повідомити все одно людей, що, чому. Що будуть такі, якщо хтось саджанці має, то викопить. Я не садила саджанців, а там рядышком грядка. Людина купляла, ти саджанці садила, і квіти купляла, садила. Чому не повідомити?
Обурення та палкі обговорення про це почалися в середу зранку. Тоді тамтешні почали бити на сполох в одному з місцевих чатів.
Добрий ранок, сьомий під'їзд. Виходьте, подивіться, що робить трактор на прибудинковій території. Кричала я одна, не мовчіть.
З такими темпами благоустрою залишимось без зелених насаджень.
У цивілізованих країнах кожне дерево оберігається законом. У нас позрізали і дерева, і зелену зону нищать. Дихайте, люди, шкідливими асфальтованими випарами.
Пані Галина підтверджує, ні її, ні сусідів не повідомляли про знищення зеленої зони.
Вони кажуть, що ви не повідомляли. Я всіх перепитала в під'їзді, ніхто нікого не повідомляв.
Збоку сусідка там взагалі в неї грядка, то ж видно, що ухожено.
Однак, як зазначає директор першої здолбунівської управляючої компанії Віктор Ужинський, оголошення про вирубку дерев та частини зеленої зони висіло у під'їзді, і мешканці могли ознайомитися з ним.
дванадцятого одинадцятого було розвішено оголошення на під'їзді сьомому будинку номер сорок вісім по вулиці Молодіжній про те, що будуть видалені зелені насадження, а саме дерева, також буде видалено частину зеленої зони згідно проекту.
Із закінченням ремонтних робіт, зі слів Віктора Ужинського, мешканці знову зможуть посадити нові саджанці та озеленити територію. Тож поки місцевим доведеться зачекати з новими деревами. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Від реєстрації новонароджених до оформлення бізнесу. Все це тепер можна зробити у Квасилові. Завдяки новому відділенню ЦНАПу. Тепер жителі селища можуть отримати широкий спектр послуг, не витрачаючи час на поїздки до Рівного. Як оцінили це місцеві мешканці? Дивіться далі у сюжеті.
Відтепер жителі Квасилова зможуть зекономити свій час та кошти. Рівненський ЦНАП відкрив відділення у селищі Квасилів, що дозволить місцевим мешканцям отримувати адміністративні послуги швидко та без зайвих турбот. Більше не потрібно витрачати час на дорогу до Рівного та стояти в довгих чергах.
Раніше було дуже незручно, це третій поверх, працювали віддалені місця і департаменту соціальної політики, і центру надання адміністративних послуг, і приходили на особистий прийом до старости. І жителі похилого віку дуже страждали від підняття на третій поверх і постійно запитували мене, коли вже ми зможемо отримувати послуги безбар'єрно.
Одна з перших відвідувачок ЦНАПу пані Людмила говорить, все тут дуже комфортно, а персонал приємний та готовий допомогти у будь-якому питанні.
Я сьогодні прийшла за послугою, я дуже приємно вражена ну, такими перемінами, які відбулися в нашому селищі. Звісно, дуже зручно, дуже якось так, знаєте, все по-новому, і хочеться подякувати всім, хто організував таку робочу обстановку. Мені сподобалося, що тільки відкрили двері, зразу відчула таку підтримку, що мені показали, куди пройти, де взяти талончик, запитали, яку послугу мені потрібно. Тобто не треба думати, що сказати, як сказати, я зразу відчула ту кваліфіковану таку підтримку.
Мешканці Квасилова тепер мають зручний доступ до широкого спектру адміністративних послуг. У місцевому ЦНАПі можна оформити понад сто п'ятнадцять найпопулярніших документів, пов'язаних з реєстрацією, народженням дитини, нерухомістю та веденням бізнесу. Це той самий перелік послуг, що й у центральному офісі.
На даному робочому віддаленому місці будуть надаватися послуги у сфері реєстрації місця проживання, У сфері інтегрованих послуг це послуги для мам з дітками, які оформляють дородові допомоги, соціальні допомоги. Також тут можна буде отримати послуги по субсидії, послуги по водоканалу, реєстраторів нерухомого майна, а також реєстраторів бізнесу для того, щоб зареєструвати юридичні або фізичні особи підприємці.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, місто має намір і надалі продовжувати розвивати мережу таких центрів, щоб мешканці віддалених районів мали рівний доступ до якісних адміністративних послуг у сучасному форматі.
Ми приступили в травні місяці і фактично ми сьогодні вже з вами на відкритті. Сьогодні ви бачите, що приходять самі квасилівчани, отримують послугу, отримують ту послугу, яка їм дуже потрібна, щоб не їхати в місто Рівне. Вони приходять сюди, це заощаджує час. Тому, я думаю, будемо дбати так само і надалі, розвивати нашу громаду, допомагати і рухатися в сучасному. Розумієте? Тобто все, що надається сьогодні, це є сучасно, забезпечення безбар'єрності. Це також послуга має надаватися і нашим ветеранам, нашим люд-, нашим людям з інвалідністю, які теж є присутні от саме в Квасилові.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що у ліцеї на Рівненщині продукти харчування закупляли за завищеними цінами, про унікальні ікони, які повернули в Рівненський обласний краєзнавчий музей, та про те, що протягом декількох днів у Рівному буде перекрито рух однією з вулиць, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Допомога тим, хто цього потребує. До Рівного надійшла чергова гуманітарна допомога. Потяг до життя. У Рівному показали фільм про роботу залізничників під час війни. Навіть у непростий час підтримувати тих, хто потребує допомоги. Сьогодні до Рівного надійшла чергова гуманітарна допомога, призначена для вразливих верств населення нашого міста. Хто зможе отримати допомогу та де саме, дивіться далі у сюжеті.
Допомогти тим, хто цього потребує. Сьогодні Рівне отримало чергову допомогу від іноземних партнерів. Десятки коробок із продуктами харчування призначені для всіх, хто опинився у нелегких життєвих обставинах.
Сьогодні ми завітали з подарунками, це з панетонами, тисячі штук. Я думаю, що це стане, знаєте, такою е, Приємністю для наших і внутрішньо переміщених людей, для тих сімей, які потребують допомоги. А це будуть внутрішньо переміщені, це будуть сім'ї, багатодітні сім'ї, це будуть ті люди, які безпосередньо цього потребують.
Отримати необхідні продукти для людей вдалося завдяки підтримці благодійного фонду Віктора Шакирзяна та його співпраці з іноземними партнерами.
Ми нам хочемо на постійній основі це робити. Цей благодійний фонд також, який знаходиться в Серміксі в Італії, ми з ним співпрацюємо з повномасштабного вторгнення. І сьогодні також хочемо їм показувати, що ми робимо хороші справи, допомагаємо саме людям соціальних, от, які залишились в складних життєвих умовах.
Сьогодні ініціативу міста розділив і фонд від церкви «Благодать». Як розповідає пастор церкви, створили його ще півроку тому з метою надавати допомогу та підтримку, особливо тим, хто постраждав через повномасштабне вторгнення.
Мета – працювати з незахищеними верствами населення, з людьми, які постраждали від війни, з військовими, з дружинами військових, з внутрішньо переміщеними особами.
Андрій Корнійчук додає, вони постійно на зв'язку із тими, хто потребує підтримки. Тож усі внутрішньо переміщені особи в місті завжди попереджені про те, коли можна отримати допомогу.
Ми від початку війни з ними контактуємо, тому що від початку війни, коли люди почали переїжджати в Рівне, ми надавали от їм допомогу всім, чим могли. Є контакти, є співпраця, є спільноти в соціальних мережах, і от так от відбувається інформування.
Тож, як зазначає пастор, уже сьогодні ті, хто потребує допомоги, зможуть отримати продукти. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному відбувся показ фільму «Потяг до життя». Кінострічка про роботу безстрашних українських залізничників під час війни. Укрзалізниця, попри постійні ворожі обстріли, залишається головною дорогою порятунку, а залізничники допомагають українцям, ризикуючи власним життям. На перегляді фільму були присутні і наші журналісти. Дивіться далі.
п'ять сорок п'ять, темнота, я сплю, пролунав дзвінок. Я дивлюсь на телефоні, син. Володя, щось сталося? Він: мам, почалась війна. Бомблять всі міста України.
Саме так провідниця, головна героїня фільму, дізналася про війну. Вона рятувала маленьких наляканих дітей, а її син в той час тримав оборону Азовсталі, потім потрапив у полон. Як розповідає продюсерка фільму «Потяг до життя» Галина Храпко, це не тільки важливі свідчення війни, але й уроки людяності.
Ми хочемо показати, настільки ми сильні, незламні, винахідливі українці, бо часто керувалися, не дочікуючись залізничники, не дочікуючись вказівок зверху і погоджень, керувалися власним серцем, приймали рішення. Ми також хочемо, аби разом з рівнянами ми прожили спільно цей потяг до життя, спільно його подивилися і, можливо, обговорили, і щоб надихнулися, тому що це дуже важливо. В цьому фільмі є життєстверджуючі такі моменти. Ти, знаєте, як багато коментарів зараз пишуть, що цей фільм Повертає у нас в ті часи, де ми починали гордитися, пишатися, що ми українці. І от зараз знову таке відчуття з'являється, що ми знову пишаємося, що ми українці.
Я розумів, що на цьому ця евакуація закінчиться трагедією.
Це наш потяг, на якому ми людей евакуйовували.
Ворожі танки посеред залізниці, обстріляні вагони, налякані пасажири. Від початку війни і до сьогодні Укрзалізниця, попри постійні обстріли, залишається дорогою порятунку, надії та руху. І це незважаючи на багаторазові спроби ворога зупинити й перехопити цей рух. Як зазначає редактор фільму «Потяг до життя» Андрій Пермяков, моторошні реалії нашого часу показали, наскільки є безстрашними наші українці.
Це про єдність, це про мотивацію, це про перемогу, це про молитву, це про те, що нас об'єднує у нашій боротьбі з агресором. І це не тільки про залізницю, це про всіх нас. А залізничники тут виступають просто, це перші дні війни, це як люди стали на захист і як люди робили все можливе для того, щоб рятувати, для того, щоб боротися, для того, щоб перешкоджати, для того, щоб ну, дійсно і воювати із агресором.
«Потяг до життя» – це історія боротьби, відданості та героїзму українських залізничників, які з перших днів повномасштабного вторгнення рятували життя мільйонів українців ціною власного. Рівнянка Ольга каже, залізничники мали важливу місію рятувати людей.
Наскільки віддано прості залізничники виконували свою роботу, я уявляю, наскільки це була психологічна та фізична напруга, як в перші дні повномасштабного вторгнення, так і протягом перших півроку, коли постійно ці потяги були переповнені, коли вокзали відігравали роль таких собі шелтерів, коли там надавалася і психологічна, і медична допомога.
Стрічка фільму доступна для перегляду в усіх кінотеатрах України. Кошти від прокату фільму буде перераховано дітям і родинам загиблих залізничників. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.